Кіровоградщина нещодавно отримала сто шістдесят тисяч доз калію йодиду, препарату, який вживають у випадку радіаційної аварії. Олександрія отримала п'ятнадцять тисяч доз, які розподілили по віковим групам.
Якщо буде офіційно повідомлено про те, що була якась аварія, яка призвела до значного зростання радіаційного фону, то ми, звісно, всі сімейні лікарі відразу ж видадуть ці препарати. Якщо коротко, то калій йод, який ми маємо, він накопичується в щитоподібній залозі. Це стосується в основному дітей і молодих людей. І таким чином, ну, якби перешкоджає попадати туди радіоактивному йоду. Це захищає і щитоподібну залозу, і в цілому весь організм, в якійсь мірі захищає від проникнення радіації.
Йодну профілактику проводять тільки після офіційного оповіщення. В якості профілактики йодид калію категорично заборонено приймати.
Не можна приймати просто так, для профілактики. Ось колись це може бути, давайте я зараз його буду приймати. Ні. Його, тому що він токсичний препарат, досить токсичний препарат. Тому ці таблетки необхідно буде приймати, якщо, не дай Бог, буде сповіщення про те, що от є така радіоактивна безпека порушена. Тільки тоді одноразово треба приймати ту дозу, яку дадуть. Більше не треба.
Оптимально вживати препарат за шість годин до та в перші шість годин після надходження радіоактивної хмари. Роздаватимуть таблетки сімейні лікарі, педіатри та терапевти.
Якщо людина почула, що от є така загроза, вона повинна зустрітися із своїм сімейним лікарем, лікар, ну, сімейний лікар, дільничний терапевт чи педіатр дільничний, і лікар з медсестрою повністю забезпечать цими препаратами.
Доза препарату залежить від віку людини. Для немовлят це шістнадцять міліграм, для дітей віком від місяця до трьох років – тридцять два міліграми. Від трьох років до дванадцяти ця доза становить шістдесят два з половиною. Дорослим від дванадцяти і до сорока років, а також вагітним, треба вживати сто двадцять п'ять міліграм.
Ну, то тут у нас є діти немовляти, ті, які до одного місяця. На сьогоднішній день у нас, ну, на сьогоднішній день буде приблизно п'ятдесят вісім дітей. Від одного місяця до трьох років тисяча сто п'ятдесят чотири, три-дванадцять років шість тисяч триста дев'яносто чотири, старші дванадцяти років і дорослі до сорока років три тисячі чотириста шістдесят. Вагітнім також треба приймати, але поки що у нас вагітні на обліку не стоять.
Приймати йодид калію людям старше сорока років лікарі не радять, адже негативних ефектів від вживання може бути більше, аніж захисту.